Сьома година ранку, я винесла на вулицю асорті своє, ніяк не доб'ю його до кінця. Просто мої сплять, я не хочу на кухні шуміти, бо щось він сьогодні їм не дуже давав спати. Ну, а я вільна до дев'ятої години і думаю, зараз я його тут поблендерю на вулиці. От, вчора я проварила все із яблучками і потім засипала я хвилин п'ятнадцять назад, залила оцим соком агар-агар, ну не чотири пачечки, а три, бо тут є пектин, то воно само дає тут трішки густини. Ну, я думаю, загускне, бо ще ж проварю, вилью сюди і проварю. От, Оля писала, як там вона готує, ну, підписниця моя, як вона готує асорті. Я, я вам дякую, Олічка, за ваш рецепт. Ну, а я це так, спонтанно, знаєте, як всі рецепти ж вони ж придумуються людьми. Думаю, ну вийде, чому не вийде? От, і проварю я хвилин п'ять-десять по баночках і в погріб, а там згодиться. Ну, і я включаюсь. Ну, це все. А що ж я тепер? Я не взяла куди покласти, тому, мабуть, так занесу. Ось так. Кришечку лишу. Ну, ось такий агар-агар, ще трішки постоє, і я вже буду виливати сюди. Тихенько говорю, щоб нікого не розбудити. З варенням закінчила. Дивіться, тут у мене дев'ятсот грамові баночки, вісімсот п'ятдесят і оце сімсот п'ятдесят. Ну, загалом вийшло п'ять банок. Це хватить. Що я далі? Так, гречки в мене вже тут в баночки нема, зараз насиплю. Тут у мене котлети смажаться рибні, риб'ячі, чи як правильно сказати. І картошечку варю таку. Артем говорить, ну ця картошка більше підходить для жарки, для смаження. Ну, я ж не знала, а мені вона сподобалась, що довгенька. І оце я її готую на сніданок.
І ще отакий літній салат з домашньою олією. Огірочки, огірочки, правда, трішки гірчать, то я пообрізала шкірочки. Томати і болгарський перець, і пішла, ще кріп росте. То це ж додала і кріп. Сіль і олія. О, здрастуйте! Ти на кінець знайшовся тут на підвіконні. Давно ти сюди не сідав? Там тебе ФЕНДІ ганяє? Зараз винесу щось поїсти. Але, ну, не так зараз, бо нема коли. Вийду. Ой, ти ж такий обіжений, чи що? Зараз винесу. Сховався. Ой, і чудо ти. Ти бачиш, яке чудо? Я не помітила його. Вікно відчинене, він собі тихенько пригнув, да? Ніяк ти сюди не зайдеш, як раніше. Ми щось капризничаємо, не хочемо спати. двадцять хвилин поспав. Чи то, що погода міняється, може, якось впливає. І оце ми ходимо по колу. І Фендюшка з нами ходить. Да? Да, каже, щось не хочеться нам спати. Балакаємо, да? Балакаємо. А на дворі гарно. Ну, ти ж такий у нас ручний став. Звичайно, не хочеться в колясочки лежати. Да, бабуля тебе качає, качає, ось бачиш? І ФЕНДІ слідом. Да, Фендюшка? Е? Ні? Ну, таки прийдеться. Не знаю, що, що ти хотів. Ой-ой. Не, що ти хотів? Думала вибрати кору в оцих вазонах. Ну, він буде спати. Та де там? Тільки встигла е, то, поснідать. Навіть не запила нічим. Та потім. Та виберу і, не знаю, щось посажу, у мене там ростуть петунії. Може їх, може встигнуть зацвісти, а ні, хоч зелене буде таке щось. Да, Фендюшка? Повішала білизну, поки Артем забрав малого. І думаю, а тут же ось така погода. Думаю, подивлюся. Оце така погода, а плюс двадцять сім зараз, а намічається тридцять чотири. А, думаю, і похмуро. Хмарно пишуть. Ну, думаю, висохне. І що мені треба сьогодні перше вересня, мені треба зняти покази щотчиків газу і електро. А воду я зняла вчора і вже їм Перекинула ще вчора. І ось у мене трояндочка тут заквітла одна. Ой, тут треба полити, сьогодні конче треба. Я вчора ввечері не поливала, бо малюк спав. Ось така. Правда ж гарна? Зараз запитаю Артема, якщо сам справляється, то я, мабуть, трішки полью і виберу кору з вазонів. Отам біла троянда така гарна, так квітує. Зараз ближче покажу. Ой, що тільки радує людину, да? Ось дивіться, яка кущик прям. Не дивлячись на таку спеку. ФЕНДІ, ти тільки голову морочила. Я нагріла їй, приготувала їсти, а вона не хоче. Ну, не надо, а ти тут просила. От, так я вже тут почала працювати, поки Артем з малюком нашим дав мені добро попрацювати. То я оце виберу кору звідсіля, потім залью тут, залью водичкою, земля хороша тут, тут пісок, я забула, що я якесь добриво додавала. От, і, а оцю кору я під туї хочу покласти. Туям корисно, я не викидаю її. О, прийшла до мене. Можна трішки додати пісочку, чи подивіться, може, яке добриво в мене ще там лишилося. А пітуніки молоденькі, отакі понаростали там. Ну, встигнуть, встигнуть, не, ну, не встигнуть, буде зеленіть просто. І тут я заберу. Їх небагато тут цієї кори. Так. Так, буде гарненько. І що я там іще хочу? Під туєю у мене багато каміння гарного. І я їх туди на свою клумбу по центру хочу перенести. І оце вже тут і все. Отут. І трішки отой стовпчик їжачка передвинуть, бо туя бокова, виходить. Отак, знаєте, на, на бік похилилася. І хочу, вона вже на, більша, ніж то її мама, від якої я брала живець. Отак. Ну, так же воно і по життю буває. Так, де тут? Тут оці хочу камінці вибрати. Шишечки остануться.
А тут покладу. Ну, треба ж їжачка прибрати від селя. О, тут скільки. Так, тут ось такі шишечки у мене. Ой, бачите, а так вона ось тут не росла зовсім. Я трішки в бік. Так, мабуть, я кору. Як же ж його правильно зробити? Мені оці камінці ж потрібні, ну їх треба перемити від селя. Маленькі я тут клала. Ну, коли зовсім не було чого, ось тут ось треба якось ще й витягти. Не витягнеш. Застряв камінець. Ой, витягла. Я отак горкою насиплю, гіркою, а потім виберу. Так, тут багато камінців, їх треба конфіскувати від селя. Ну і так буду я оце таким займатися, поки мені не скажуть, іди, бабуля, нянчся. Хватить тобі там <laughs> ерундою займатися. О, так, тут є, тут у мене є великі камінці. Ну, не такі, що, ну, ось, о, такі величенькі. Вони теж згодяться. Так, а це що? Ага, то хай там лишається. Так я оце такі відерця тільки носю. Не, не, не важкі, щоб. Опа, і то це й важкенько. Ну і так я буду працювати. Знайшла собі чим зайнятися. Що, не захотіла їсти? Ну тепер стоїш, отак прижмурилася, будемо працювати. Ой, я жалко, ось, шкода. Зовсім набік воно пішло. Зараз виставлю гарно, а потім покажу. Працюю. Застелила я під туями отут корою, тут ні, не вистачає в мене кори. І під тою великою застелила. Так, лишилось у мене ото біля воріт іще там корою закрить. От, потім, ну, дивіться, юка ж. Зараз ближче покажу. Ось.
Буду працювати, знову буду ритися там. Це який вже раз? Чотири, п'ять, шостий раз за літо, здається. От. Ялівець голубий, слава Богу, пішов. В прошлому році він дуже хворів. Я його там і підливала, і я думала, він засохне. Ну, ось такий росте. Так, тут, тут, тут. Оце вже дві туї, вони з корінцями, бо дають уже прирости. Ну, та вже давно з корінцем. Оце що я тут зробила. По центру тут нічого не робила, оце, бо зараз буду копати оту юку. І тут посунула стовпчик і їжачка. Бо, бачите, ось така виямочка вийшла, що я добре туди підсунула. Ну і все, тепер буду заливати свої вазони оці. І якщо вдасться, ще сьогодні і пітунії туди висажу. Ой, зайнялася цією юкою. Бідна моя туєчка, що тут росте. Ну, я не зачепила цього разу. Але ж дивіться, я тут ставала прямо на флокс. І дивіться, скільки я ще нарила. І це ж не останні я так. Оце були, так? І оце ж я почала, і що я тут тільки не понаходила. І скільки там оце хто садить, а потім викопає, і така проблема, не знаю. Я ж пер... Ми перебирали, тоді син мені допомагав, ми перебирали і кажу, сина, нема корнів, дивіться, які вони там. І це на два штика лопати я копала, скільки, і скільки ще я буду, ну, може, вже до осені ще не вилізуть <laughs> ніде. Ой, я не знаю, що з нею робить, прям. І коріння таке, що ти його нічим не знищиш. І я вже навіть заморилася. Але ж треба ще кое-що зробити. Ну, оце з цим справилась вже. Тут можна буде полити. Все підпушила. Ось туєчку висвободила від їжачка трішки далі. Треба подивитися в гаражі, може в мене ще кора є. Та оту, що там біля воріт росте. Теж можна буде засипати корою, воно корисно для неї, для туєчки. Ну і працюю я далі. Писали, не буде дощику, а він щось накрапає. Ну, я, звичайно ж, полила все тут, що зробила. Ну, хай іде.